Хто це сказав? Підніміться. Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
В Німеччині будуть знижені ціни майже на всі продукти, і навіть тепер буде дешевше, ніж в Україні. Отже, пересилайте всім, хто там живе в Німеччині і навіть в Європі, бо тепер в Німеччині будуть найдешевші ціни на всю Європу, і навіть ніж в Україні. Коротше, розповідаю детально. Такі магазини, як Aldi, Lidl, там, Kaufland, будьте здорові, нічого собі, будуть знижувати ціни. І ця акція, вгадайте, скільки продлиться? Не день, не два, не тиждень, не місяць, а назавжди. Це реально так. Зараз розкажу, чому, для чого це робиться і чому це не фейк. По-перше, це робиться для того, щоб у людей збільшилась їхня корзина покупок, бо від цього залежить їх ментальний стан. Тобто зараз всі ці магазини, вони будуть отримувати дотації від государства за те, що вони знижують ціни на продукцію, збільшують покупну здібність, пропускну покупну здібність всіх там громадян, населення і так далі. У них повишається там настрій і так далі, вони себе почувають більш щасливо, і це гарно потім впливає на всякі виборчі, предвиборчі кампанії і так далі. Потім, після цього, ви маєте розуміти, що такі гіганти, як Lidl, Aldi, Kaufland і там Rewe, у них мрія, щоб їх магазин стояв вообще на кожному перекрестці, поняли, був їх магазин. Але вони не можуть цього зробити по тій причині, що це невигідно, бо там є ще маленькі магазини, які щось продають. І от, так працює аптечний бізнес, наприклад. Спочатку ви знижуєте ціни в своєму магазині, перестають люди ходити в маленькі магазини щось покупати, бо вигідніше до вас приїхати і купити. Далі, через невигідне положення, ці маленькі магазини зачиняються. Це гра на рака. Того я кажу, що ця акція, вона буде довго тривати. Ці маленькі магазини закриваються, на їх місці будується новий там Aldi, Kaufland, Rewe, неважливо. І ну все, їхня імперія розвивається. Зрозуміло, так працює аптечний бізнес. Вони монополізують закупівлю якихось там товарів, медикаментів. В маленьких аптеках їх не можна купити, бо вони коштують дуже дорого. І все, маленькі аптеки закриваються, і там стоїть знов якась там відома велика аптека, яку всі знають. Ну, я не буду називати ніякі імена. Так зараз буде працювати із цими магазинами. Чи здорова це конкуренція, чи ні? Напевно, здорова. От, але я все це до того, що от відправте всім своїм друзям і в Україні, і в Європі, бо тепер ви будете жити в країні в Європі, де найдешевші і найменші ціни будуть на продукти, і це надовго. Навіть реально, на жаль, чи на щастя, я не знаю, ніж в Україні. Ну, я думаю, на жаль, бо це, ну, трошечки <coughs> на голову не налазить. І коротко підсумуємо. Знижки є, ціни будуть дешевше, це буде дуже довго. Це робиться для того, щоб у людей настрій піднявся через покупну спроможність. Їхній депресивний стан, який в Німеччині дуже високий, він там вирівнювався понемножку, хоч в одній сфері. Да? Ну і, звісно, це якби боротьба всіх магазинів за свою присутність, ну, де тільки можна, на будь-якому відкритому куті. Все дуже просто. Імперія розвивається. Дуже добре, що тут і бізнесам великим добре, да? Нам яка різниця, де покупати продукти. І дешевше людям буде. Все, я вас вітаю, гарні новини. Дивіться, скільки в мене гарних новин останнім часом. Відправляйте, радуйтесь, підписуйтесь, буду вас, у мене ще вагон і ціла тележка величезна з такими новинами. Тому, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.